І так, друзі, це знову я, Олена Сава. Я дуже говорю засмучено, тому що всі собачки сьогодні засмучені. Спитайте чому? Так, я думала, що ви спитаєте. Тому що загинув песик, який до нас недавно прийшов. Його звали Бублик. Це французький бульдог був. Так. Всі за ним дуже сумують. Зараз я його покажу. Ми його накрили, тому я не хочу вам показувати останні частини його тіла, яку роздер скулдог. Ось він. Він вчора на нас напав. І він всіх захистив. Ось його лапа. Накрию його краще. Вшановуємо пам'ять нашого найкращого друга. І ви вшануйте лайком, підпискою і коментарем.